Всім привіт! Тернопільська область, Лучинський район. А ось отаке мається сховище. До речі, зверніть увагу, тут не е, канави, як зазвичай, оце такі, ну, трикутні, а е, в підлозі отакі от зроблені канали. А, отак от воно, бачите, розбирається по одній з певною відстанню. Отак от це все виглядає, я далі розбирати не буду. Тобто це отакі канави, йдуть туди під цибульку. Ось такий тут є варіант. Отак от. Це майже так і було. Ось так зроблена вентиляція. Отам от чутно далі. Зараз підіймусь. Шумить вентилятор. Маємо, до речі, доволі непоганий варіант, можливо, не найкращий в цьому році, не найкращий цьому, бо все-таки, ну, як на мене, то трошечки, ну, така от о, з кольором, виглядає нібито як лисувата, але одягнена. Зараз початок грудня, ось, і вони нібито як хочуть, ну, при, приймають рішення, чи зберігати далі, чи ні. Ось, можливо, будуть виставляти до продажів. Ось. Оце саме головне, що я хотів показати по цих каналах. Вентиляція йде забор збоку, ну і по цих каналах. В принципі, все. Температура близько п'яти градусів, вологість сімдесят п'ять вісімдесят у них коливається. Міряють ручними приладами. На кшталт, як я постійно показую. До речі, дуже часто мене питають, чим я міряю температуру. Так ось я вам зараз покажу. Це мій термометр, це мій гігрометр. Є в мене ще рефрактометр, ну то його не принципово показувати. Я на виїзді беру ще лазерну рулетку і обов'язково ніж. Отака в мене такий набір. Є ще в мене анемометр, який міряє швидкість руху повітря плану. Ось таким от мінімальним набором інструментів їжджу о, по складах, даю свою оцінку о, продукції, яку оцінку відносно всіх інших ця продукція має, і скільки вона ще може прозберігатися при наявній ресурсній базі. Тому, о, кому о, цікава така ось інформація, то звертайтеся, можу допомогти. В принципі, дана цибулька ще може зберігатися, але, мабуть, ну, бо так проговорили, що о, треба хоча б якийсь певний об'єм до продажів.
Ось так. Е, гібриди тут представлені. Е, чесно, тут як трошки вперемішку Сідона, Дерек і Манас. Ну, бо це теж дуже часто запитуємо е, питання. Ось. Обов'язково не забудьте поставити лайк і підписатися, кому ця тематика цікава. Вирішив ще дозняти. Хочу показати, як працює тут вентиляція. Отакий ось клапан. Вентилятори. Там вхідний клапан. Я думаю, нікому не сподобалось <laughs> такі звуки почути через екран. Але це все одно треба було показати. Там погане освітлення, але тим не менш. Ось, якщо в когось є питання відносно того, як обладнати свій склад, або е, треба облаштувати більш великі сховища, то звертайтеся, допомагаю, консультую. Тому дуже багато е, всяких отаких от відповідей можна від мене отримати. Все буде агро.